Опіка вручив світло їх сяйвом своєї благодаті, щоб міцнені присутністю вашою. Ти подорожував із слугом твоїм Йосипом, подорожуй, владико, з рабами твоїми від усякого боротьби і напасти збережи їх. Ми
Ти був наймолодший, сину наш Андрій. Як ти був маленький, батько воював.
Доброго дня, Чикаго! Дякую вам за те, що приїхали. Я знаю, що ви застряли по дорозі. Але дуже раді в DC вас тут зустрічати. Мене звуть Анастасія, я місцевий координатор по DC, також співпрацюємо з Нью-Йорком. Дякуємо Нью-Йорку, що приїхали до нас сьогодні також. Сьогодні вранці першим ділом ми завітали до двох лобіюючих фірм, лобіюючих організацій, які займаються власне представництвом інтересів української злочинної влади у Вашингтоні. Я думаю, вам відомі ці організації. Перша з них це Подеста, а друга Mercury. Біля Подести ми зібралися об 12:00. Ми пікетували Подесту протягом півгодини, намагалися поговорити із офіційним представником, але він до нас не вийшов. Ми все одно передали йому офіційного листа, і цей офіційний лист перед тим був також розісланий на їхній імейл. Тобто вони його отримали і вони знають, що українці дуже стривожені їхньою діяльністю. А після цього ми зібралися всі разом групою і пішли пікетувати Меркурі. Вони знаходяться дуже близько до Подести. І, власне, там нам вдалося поговорити із офіційним представником. До нас спустився один із директорів, один з керівників Mercury, і ми знову ж таки передали йому. Thank you! Ми передали їм також офіційного листа, офіційне звернення для того, щоб вони порвали всі.
Звернення до представників Посольства України в Сполучених Штатах Америки. Ми, представники української diaspora в Америці, з болем спостерігаємо за подіями, які відбуваються в нашій Україні. Сьогодні на наших очах і очах цілого світу в найбільшій державі Європи постає нова диктатура, яка намагається втопити в крові прагнення народу до волі і справедливості. На сьогодні в Україні остаточно зруйновано останні залишки демократії. Звертаємося до надзвичайного і повноважного посла України пана Олександра Моцика, а також до Всіх представників посольства України в Сполучених Штатах Америки і відповідних генеральних консульств в цій країні. Українські дипломати, ми усвідомлюємо, що ви, будучи державними службовцями, до певної міри стали заручниками ситуації. Віримо, що серед вас є багато ще порядних професійних спеціалістів. Пам'ятайте, ваш професіоналізм, знання і досвід може служити на благо нової України і нового уряду, який неодмінно прийде на зміну цій корумпованій, прогнилій злочинній владі. В ситуації, коли державна влада України, яку ви репрезентуєте, проливає на вулицях невинну кров мирних студентів, розстрілює журналістів, викрадає і вбиває мирних людей і залучає до цього відверті кримінальні прошарки суспільства, керуватися кодексом державного службовця замало. Зверніться до глибин своєї совісті і подумайте про те, якими очима дивитимуться на вас ваші нащадки. Ваше майбутнє залежить від вас самих. Досить мовчати.
Ще раз добрий день, я член чикагської делегації, яка так організована, незважаючи на погодні умови, прибула сюди. Оскільки ми стоїмо перед українським посольством, я гадаю, що вони нас чують, і просто сьогодні ми, коли їхали в автобусі, підбадьорювали собі новинами, дізналися, що вже 89 дипломатів, членів дипломатського корпусу від українського уряду, як в Україні, так і в інших дільницях, вирішили підтримувати Майдан і відмовитись від своїх посад. Ми звертаємося до посла Олександра Мотрика і до членів його корпусу створити правильний прецедент. Я розумію, що вони представники уряду, легітимні представники, але цей уряд є нелегітимним. Тому вони не зроблять нічого поганого, якщо відмовляться від посад. Зате це буде дуже мати великий резонанс, і вони створять дуже хороший прецедент, оскільки зараз вся увага на те, що відбувається в Америці.
9,5 років тому саме на цьому місці приїхала численна громада з усіх куточків Сходу і Середнього Заходу Америки. В тому числі з Чикаго тоді виявилося 7 повних автобусів ентузіастів. Ми думали, це буде останній раз, що ми у Вашингтоні, на цій землі праведного і великого Вашингтона і Лінкольна відстоюємо інтереси України. Це був важливий момент, тому що саме в цій будівлі один з консулів України, прізвище його було Потєхін, виступили з першим кроком, засудили фальсифікацію виборів результатів і виступили проти свого тодішнього боса Константина Грищенка, свого прем'єр-міністра Януковича і тодішнього президента Кучми. Ми думали, що це буде все. Останній раз прийшла до України демократична влада. На превеликий жаль, сталося далі непередбачувальні речі.
Але правда залишилася така, що деякі з гасел, які ви бачите тут, вони мають 9,5 років. Я боюся, мені дуже тяжко і страшно сказати, щоб, не дай Бог, вони ще були 9,5 років актуальні. Це треба цьому поставити крапку і дійти якогось логічного кінця.
Читаю на російській мові, перепрошую за оригінал мови. Обращение к представителям посольства России в США. Мы, представители украинской diaspora, с негодованием наблюдаем над давлением, которое Россия с новой силой обрушила на наше независимое суверенное государство. Похоже, ни имперские амбиции не дадут покоя власть придержащим в России. Весь мир понимает, что сегодняшний социально-политический кризис в Украине корнями уходит в сложные российско-украинские отношения, которые на протяжении всей нашей истории очень сложно называть братскими и добрососедскими. Видимо, зарождение новой демократии непосредственной близости от России никак не входило в планы тем, кто грезит планами о расширении русского мира. Сегодня на баррикадах Киева рождается будущее Украины. И это делает новое поколение, которое родилось и выросло в независимой Украине. Оно не воспринимает никакого давления на себя и на свою страну и готово стоять в обороне вольных идеалов до конца. Сегодня наши братья стоят за справедливость, за свое будущее, за свою страну, которую хотят видеть вольной, современной и независимой европейской. Этих людей уже не загнать в стойло утопической империи, о которой, к сожалению, еще мечтают многие лидеры России. Украинцы, вне зависимости от национальной и религиозной принадлежности, объединились сегодня на баррикадах Киева, чтобы противостоять беззаконию правящей верхушки Украины. Определенные исключения есть результатом информационной блокады, которая в скором времени будет разрушена. Мы благодарны всем россиянам, кто ценит демократические принципы и мечтает не только о демократии в России, а искренне желает того своим соседям. Но те, кто имеет на сегодня в России влияние и силу, имеют, к сожалению, другое представление о справедливости и демократии. Знаком в этом являются слова действующего президента России, который пару лет тому облетели весь мир. По его мнению, наибольшей катастрофой 20 века был развал Советского Союза, то есть империи, которая унесла миллионы жизней собственных граждан. Это и есть определенное объяснение всем проблемам, связанных с попытками втянуть Украину в разные постсоветские проекты, последним из которых явилась интеграция Украины в так называемый таможенный союз. Именно этот проект стал одним из препятствий на пути европейской интеграции Украины, что и послужило катализатором.
Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий та зціли немощі наші, імени Твого
Я хочу вам щиро подякувати всім присутнім, які приїхали навіть з далеких міст, з Чікаго, з інших міст Сполучених Штатів, щоб тут разом молитися за Україну. Ми сьогодні разом з його святістю патріархом Філаретом прибули з України, щоб тут разом з іншими людьми говорити з президентом Сполучених Штатів, з конгресменами про те, як рятувати нашу Україну. А найважливіше є те, щоб ми її рятували постом і молитвою, і покаянням за свої гріхи. Ви знаєте, що синод єпископів нашої церкви зарядив безперервний піст. Кожна єпархія і екзархат в Україні кожного дня постять і моляться за Україну. Отож долучайтеся до того посту. Кожного дня о 9 годині вечора за українським часом, а о 2 годині за вашингтонським часом вся наша церква є на колінах у молитві. Тому долучайтеся і ви до цієї молитви. Чи ви є вдома, чи ви є на роботі, чи ви є в транспорті, помоліться хоча б Отче наш, Богородице Діво, за мир і спокій і злагоду в українській землі. Ми переконані, що Господь Бог почує плач і крик свого народу і нас не залишить. І Україна лишиться незалежною, вільною, неподільною, соборною державою, а українці будуть щасливими на своїй рідній землі.
Це дуже цікава думка, що вийшла від конгресменки Марсі Кетлер. Я хочу порадитися з вами і просто як можемо це втілити. Знаєте, що в п'ятницю починається Олімпіада в Сочі. І думка конгресменки є такою, що знаєте, як Twitter функціонує, щоб всі спортсмени, які там є, не тільки з України, що мають український прапор, але навіть просто там, де є українська громада, по тих країнах, де є українська громада, в Америці, в Канаді, в Бразилії, в Аргентині, в Італії і так далі, щоб попросити у тих олімпійських комітетах, щоб як вони входять до головного стадіону, щоб вони не мали лише їхній національний прапор, але мали малесенький український прапор.
Відбувалося.
Михайло, я хотів перше подякувати вам і всім, що приїхали з далеких сторін, бо це дійсно дуже надихає. Я думаю, що стільки людей з'явилося в Конгресі, люди були захоплені тим, що така маса українців з'явилася. Зараз
А я... Окей. Прошу, прошу.
Добрий вечір, всім Христос рождається, Ігор Худик, Українська громадська організація «Помаранчева хвиля». Я підтвердження пана Олеся хочу сказати, що справді є дуже важливо продовжувати різні акції в різних місцях і різнопланові акції. В доповнення цього про зустрічі з конгресменом хочу сказати, що минулої неділі Український конгресовий комітет Америки в Ілліной Чикаго зорганізував зустріч з конгресменом. Зокрема, там був конгресмен Квіклі, і цей день відмічався 40-ліття УКК. Також в Чикаго пройшов успішно автомайдан. Це молоді люди це зорганізувалися і по своїй ініціативі це провели. Частина молодих людей новоприбулих зорганізували мітинг, ми були біля будинку Обами. І ця річ виникла певні протиріччя, тому що, мовляв, перед американським урядом немає сенсу протестувати, оскільки вони на нашій стороні допомагають. Але ми всім хотіли доказати те, що це не є протест проти американського уряду, це є прохання звернути більше уваги на ті проблеми, які відбуваються в Україні, тому що лунали неоднозначні меседжі, зокрема з американського уряду, про ситуацію в Україні.
Дивіться, коли приходять протестні акції представників diaspora під консульством чи посольством, вони так реагують, що це ніби, знаєте, так як подається деколи про людей на Майдані, що от вийшла купка людей, там щось з тими постерами, такі от, знаєте, не знають, немає чим займатися, ідіть працюйте, ніби ми там якісь ледарі. Справа в тім, що УНІС, як представник одна з найвагоміших організацій діаспорських в Вашингтоні, могла би, скажімо, звернутися до того ж таки посла з офіційним зверненням перед цією делегацією, тому що у нас реально з Чикаго стояло 50 чоловік перед цим, і плюс ще 30 чоловік іншої делегації, 80 людей, це є немало. Правильно? Якби УНІС звернувся, можливо, посол би зглянувся і все ж таки не те, щоб зглянувся, але нарешті таку честь нам надав і прийшов би туди. Йдеться про те, що вони ось зараз нас позиціонують як просто якихось людей, яким нема що робити. І в цьому сенсі діаспорські організації трошки є якісь як відірвані від нас, розумієте? Бо виходить, що це наша особиста ініціатива, і типу ми там, знаєте, якісь ізольовані. Так само, як не було представника жодного УКК біля нас, і при тому, що це була досить масова акція, як на мій погляд, 80 людей.
Але я добавлю ще одну річ, що цього року в перший раз УКК на 40-ліття свого святкування, яке відбулося тиждень тому, свідомо не запросила консула в Чикаго в зв'язку з його позицією і позицією УКК відносно подій в Україні, і свідомо не запросили. Свідомо. Так само це практично оголосило УКК персона нон-грата для консула України в Чикаго.
Хоча бажання було так.
Давайте зробимо персоною нон-грата посла України в Вашингтоні, хоча б для української громади, щоб він чувся як вовк на псярні, а не ми чулися, як ми якісь екстремісти безробітні.
Я відразу, знаєте, я можу відразу відповісти, але знаєте, я хочу повернутися навіть до того, що...